Боже, привітики! Обожнюю знімати відео, коли ранкові, ранкове світло, тому що і макіяж сильно не потрібен, та і так гарно, таке хопа. Так от, сьогодні будемо шити з вами таку класну річ. Пам'ятаєте, були колись, я вам тут прикріплю референси, колись давно-давно жінки ходили в таких не поясах для чулок, не, ну, ці, які стандартні, зараз ми звикли бачити, а вони були такі, як спіднички, і зараз я помічаю, повертається е, популярність до таких якраз штукенцій, і мені прям, ну, дуже хочеться таке саме зробити. Ще й в червоному кольорі, щоб це було максимально звабливо. Тому підписуйся, коментуй, став якісь лайки, все, що хочеш, роби. Але обов'язково. Ну, от, підписатись це обов'язково, тому що, ну, я буду робити контент, ви мені будете з цим допомагати, не будете підписуватись, буде менше відео. Ну, на що воно вам треба? Тому я вас чекаю. І починаємо. Ось це буде мій атлас, це буде мій матеріальчик, яким я буду зараз все це робити. Ось такий він проливається. Зараз покажу його. Як буду це все викраювати, в мене немає викрійки. Я її вже перелопатила, вже скрізь перешукала. Немає в мене е, викрійки, звідки брати і прям розкроїти і шити. Тому знайшла спідницю, яку буду використовувати в цих цілях. Вона якраз е, обтягуюча, вона того силуету, який мені потрібен, я її тільки вкорочу. Ну, тобто не її фізично і фактично, а на викрійці, коли буду вирізати. Тому зараз я встановлю телефон на штатив і буду вам все показувати. Але, боже, як же бомбезно виглядає атлас. Розкладаю. Так, спідницю я складаю навпіл. Буду це саме робити з тканинкою. Так, вона в мене тягнеться лише в один бік. Ось так. Виліває, так не тягнеться. Тому, відповідно, я буду так і викроювати. Що мені потрібно зробити? В мене припуски мають бути лише по бокам, тобто що тут, тому що там в мене буде резиночка. Ну і внизу. Обробка буде зверху, знизу і збоку. Тобто в мене припуски по всім сторонам будуть. Так. Ось так розкладаємо. Або мені шматок якось нерівно так відрізали, бо щось воно не зрозуміло трошки.
Так, це є. Складаю спідничку. Ось так, ось так. Хм, спідничка це тут. Ви її одразу приміряйте, якщо у вас є теж така річ, яка підходить під наші ці потреби, ви її просто приміряйте і відмітьте, допоки ви будете її розкроювати. Я десь ось так. Вона в мене довжини до, ну, нижче коліна, тому я ось так її розкрою. Не буду сколювати, буду одразу ось так вирізати. Зараз мені потрібно буде позмінювати ниточки. Якраз купила велику бобіну червоних, мені її точно вистачить. Обробку я почну з верхньої частини, згори, там де талія. Обробка звичайна, відворотна. Все вам зараз покажу. Підготувала детальку, склала її навпіл і відміряла нижню частинку, верхню частинку, відняла десять відсотків і відрізала наші резиночки по цій довжині. Будемо обробляти нашою становою резиночкою, якою зазвичай ми бюстгальтер обробляємо, і цю сторону так само, одну іншу виміряла десять відсотків і підготувала ще ось так резиночку, зв'язала їх, щоб вони мені зараз не плуталися під руками. І будемо пришивати. Пришиваємо, як звичайно, ми бюстгальтер, обробляємо низ стану, прикладаємо зігзаг біля фестону, а потім будемо відвертати. Тому буде отак ця деталька виглядати зверху, знизу аналогічно. Одразу пришиваю спочатку верх, потім низ, а потім вже буду бічну сторону обробляти.
Обробку я вже закінчила, зараз зробила відміточки. Виміряла цю довжину, в мене вийшло сорок чотири сантиметри. Що я зробила? п'ять сантиметрів тут відклала і п'ять сантиметрів знизу. Тому що хочу, щоб тут і тут знизу було трошки вужче резиночки. А вже далі взяла, виміряла залишок цієї частинки, поділила на чотири, і в мене вийшло по вісім з половинкою ось такі рядочки. Відміточки поставила що з одного боку, що з іншого. Зараз беру золоту фурнітуру кільця та наріжу ось таких станових резиночок, щоб можна було їх пришити. І буду пришивати. Буду пришивати ось так на місця своїх поміточок. Прямим рядочком буду пришивати, забула сказати. Під час пришивання треба буде підтримувати, щоб все було рівнесенько. І краще зробити ось що. Засічки ми такі поставили, але я ще поставлю засічку, де має бути один сантиметр. Тобто на тих місцях я буду прошивати і так. Тому що припуск в мене сантиметр, і я не хочу, щоб сильно виглядала а, вушко. Проколювати атлас треба обережно, щоб не пішли, не пішли е, розтяжечки. Бо дуже тендітна тканинка така, можуть бути затяжки, розтяжки, потім будуть непривабливий вигляд матиме.
Ті-ді-дінь! Така чудернацька штука вийшла. <laughs> Ми будемо потім це все отак відвертати. Там буде резиночка і все прекрасненько. Зараз я буду відрізати всі зайві ниточки, припуски оці всі я лишаю. Поверх цього буду пришивати резиночки, які вже відрізала до цього, показувала вам. Так само, отак, потім будемо ось так відвертати і буде вай, краса! З протилежного боку те саме все має зробитися. Ти-ди-динь. Одну частинку я вже обробила. Це виглядає ось так. Так, це попереду. Ось так позаду, зсередини. Весь шовчик оброблений, нема тут нічого не виглядає, знизу ось так. Що мені треба зробити наступне, це взяти ось такий от регулятор. Я взяла вже бретельну резиночку, її підставляю не ось сюди до кінчику, щоб не потовщення не робити, а буду ось так, там, де нема цього потовщення, тобто, ой, вибачте, ось так, навпаки, ось тут потовщення йде, а я ось поруч, там, де його немає. Так само прокладаю зигзаг, з закріпками роблю, і потім вже зайвий оцей хлястик відрізатиму. Тут потім ми будемо протягувати ще частину бретельної резиночки і будемо чіпляти для панчох кріплення. Покажу вам одразу. Ось я проклала ось один зигзаг і інший. Зайве все повідрізала. З передньої сторони виглядає ось так. Охайні рядочки. Один і другий. Юху! Так. Один бік підготовлений, інший бік підготовлений. Ось так виглядають ці сторони. І нижні задні ось ці регулятори я вже прошила. Що мені тепер треба? Мені зробити треба ще попереду так само регулятори, щоб можна було і попереду чіпляти панчохи. Що я буду робити? Я буду з'єднувати ось так навпіл, щоб знайти серединку. Серединку я знайшла і відкладатиму, скільки це сантиметрів? Ну, середина.
Сантиметрів тринадцять треба відкласти. Ну, десь ось так. Сантиметрів тринадцять. Зараз ми спробуємо, воно ще ось так тягнеться. Да, тринадцять сантиметрів з одного боку від середини до іншого. Ось тут. І тут так само причеплю регулятор. Помітки зараз собі крайдою поставлю. Хопа. І з цього паралельного боку так само. Хопа. Тільки ставте, я по лицевій стороні ставила, ставити треба по зворотній стороні, звісно. Є, зараз ще сюди причеплю регулятори. Єй! Готово. Наша спідничка готова. Ще раз покажу, бокові частинки ми вже зробили, тут скрізь є кілечка, вони всі знаходяться на одному і тому самому рівні. Внизу ми регулятори так само пришили попереду і позаду, з одного і з іншого боку по два. Що нам далі треба зробити? Потрібно зашнурувати нашу задню частину. Я її буду шнурувати бретельною резиночкою. Вона, мені здається, тут якраз буде класно виглядати. Але я хочу, щоб задня частина регулювалася, тому мені потрібно якось придумати і додати сюди регулятори. Точніше, один буде регулятор. Чесно, я ще не, не допетрила, як це все зробити. Мабуть, буде одна частинка, ну, отак, типу ми пришиємо її. Коротше, я вирішила зараз зашнурувати і потім <laughs> подумати, як взагалі це провернути. Тому що воно регулюватись, як на мене, має. Багато-багато цієї резиночки мені потрібно. Так, ні, я поки знімаю регулятор. Зараз буду шнурувати і відрізати ту кількість, яка мені треба. Якщо що, ви можете просто взяти на себе, приміряти і зрозуміти, скільки вам потрібно тієї резинки. Я, мабуть, буду робити так само. Якщо ви робите на декілька, наприклад, розмірів, ну, тому що такі спіднички можна робити там на е, межові розміри, наприклад, там ес ем чи там ем ель і ес ікс ель, ікс ес, господи.
Так. Можете сюди навіть не бретелічну резинку, можете якусь іншу резинку сюди пропустити. Все залежить від вашої фантазії. Блін, ні, я все-таки якось зараз... Резиночка тягнеться добре, але... А, блін. Візьму метра півтора, думаю. Ні, два. Два метри візьму. В мене метр є, я просто візьму зараз метр і буду відміряти. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Так, метр, ого, це ось метр. І ще, значить, стільки ж. Да, візьму два метри. Я впевнена, що двох метрів мені точно вистачить. Я, звісно, думаю, що взагалі, можливо, і півтора метра мені вистачить, но якщо що, просто е, залишки, які потім відріжуться, використати можна і на, на гартери. Використаємо їх на гартери, все буде окей. Даремно нічого не пропаде. Блін, почало крутитися. Просто буде набагато е, шкода, якщо нам не вистачить п'яти сантиметрів. Оце буде дуже шкода. Тому хай краще буде зараз більше. Так, все, я два метри відрізаю. Те, що зайве, зараз відкладу, поки мені це не треба. Гартери будуть пізніше. І знову шнуруємо. Так. Зашнурувала зараз. І треба обережно зараз розділити так, розрівняти, щоб точно ніяка бретелечка ніде не перекрутилась. Тому що якщо ми знизу будемо зараз зшивати, то як зшиємо, так воно й лишиться. Ну, тобто, ось, бачите, в мене йшло так, а треба отак. Дуже важливо зараз це все розрівняти. Довжина в мене така, як і має бути, я її не буду обрізати, тобто два метри, які початково я врізала сюди, в мене так і буде. Так, рівнесенько, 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 ця сюди.
Оце, звісно, дівочі іграшки. Я дуже давно хотіла цей комплектик, ну, не комплектик, а спідничку пошити, але комплектик буде повноцінний. Тобто я планую ще й бюстгальтер до цієї спіднички зробити. Так, там все рівнесенько і знизу останнє. І гартери покажу, як вам шити. Все покажу. Є раз і остання. Є. Так, все, оце в мене все, що лишилося, нехай воно лишається, ну, типу воно тянеться, але, скажімо так, це зайвим не буде. Ось ці штучки. Що мені треба? Мені треба якось зараз тепер прошити ці регулятори. Ну, будемо зараз намагатися. Боже, допоможіть, не знаю, як його прошити. Так, а якщо ось так, ось так. Скажімо так. Придумала я іншу штуку. А, щоб не робити регулятор на цю частинку, я його зроблю якраз на кінчиках. Яким чином я просто пришию до цих кінців наші чулкотримачі. І вони будуть слугувати в ролі, е, в ролі регулятора. Тобто, що я роблю? Я продіваю нашу резиночку. Так. Потім тримач. Ага, щось я не так роблю. Давно не пришивала їх, тому... Ага, і все окей. І тепер робимо так. І всерединку тепер сюди вставляємо. Коротше, робимо нашу, дуже нашу улюблену справу. Не люблю так вдівати регулятори, дуже не люблю. Мені це не в задоволення.
Все. Вділа регулятор, він таки буде функціонувати. І що мені треба зробити? Всередині ось цей кінчик підшити. І все, у нас тепер є регулятор, який можна регулювати відповідно. Але все ще треба перевірити, чи в мене тут все рівнесенько. Начебто я нічого не перекрутила. Так, так, так. Ага. Тут все, клас. І в мене буде і тут регулятор, і тут регулятор. Ну, захотілося мені зробити так. Тому попришиваю зараз регулятори і вперед теж пришию бретелечну резинку з регулятором. Ту-ду-дум. Далі робимо ці всі штучки ми з вами понарізали. І далі вставляємо, ага, де в мене? Беремо це, так. Ой, не так. Ось так. Це як ми будемо його причіпляти ззаду наперед. Продіваємо в регулятор. Є. І вже сам цей кінчик пришиваємо опа, сюди. І ось так це буде виглядати. Я їх зараз всі ось так, ні, мабуть, буду одразу пришивати, щоб не накопичувати і не колотися резинками. Ой, резинками, голочками. Зараз тут все це. На одній зараз покажу.
Вигляд має ось такий. Бути ззаду. І якраз можна підтягнути все. І буде ось так. Зараз всі останні пришию і повернуся. Ну що я вам скажу? Ця краса готова. Виглядає, звісно, якщо ось так просто його це все покласти, начебто це якась зміючка. Але це така гарна зміючка. Зараз покажу вам ззаду. Розправляти всі резиночки, регулятори. Ту, ту, ту. Блін, ну це прям бомба. Клас. Прикріплю вам фоточку, як виглядає на модельці. От так от. Та-дам! Та, так, правда, воно якось безформено, але буде вам відео і фото.